Вітаю! Сьогодні про ціну на газ, а точніше про популістське рішення влади її нібито знизити для населення. Та ще й, увага, почати закуповувати цей самий газ у Росії, у країні-агресора. Зрада це чи перемога? Як на мене, однозначно зрада. Дешевий газ, як ми вже не раз переконалися, виключно у мишоловці. Що ж, тепер мишоловка відкрита. Питання лише ким і для кого. Але давайте про все за чергою. Зелена влада доурядувалася до гігантських дірок в бюджеті. В них немає грошей навіть на зарплати, що вже казати про велике крадівництво. Щоб вдавати, що все гаразд, вони перезичають зараз гроші під шалені проценти. Тільки цього року дві третини всього заробленого державою прийдеться віддати кредиторам, а отже доведеться зичити ще більше. Найдешеві позики пропонує М В Ф, але за умови реформ. Одною з найважливіших було створення ринку газу, тобто замість корупційних маніпуляцій чиновників і монополізму тепер продавці конкурують між собою і так визначається реальна ціна. Очевидно, щось пішло не так. Монополізм не до кінця розбитий, компанії змовляються між собою, люди в шоці. Ще й раптове похолодання. І ціна зросла. Сюрприз для Зеленського, який на виборах обіцяв зниження тарифів. А вони замість цього чомусь ростуть. Тепер слідкуємо за руками. Вже коли Зеленський став президентом, у нього заявили, що тарифи – це не зовсім до президента. Ну, резонно. Ринок так ринок. Жодних законних підстав впливати на ціноутворення у Зеленського немає. Але що робити, щоб уникнути голодних бунтів? Бо проблема ж не в цінах на газ, а в зарплатах і пенсіях, які не дозволяють за нього розрахуватися. І Зеленський грубо порушує закон. Вдає себе принця на білому коні або мерседесі, який одним махом вирішує усі проблеми, які, до слова, сам же й створив. Але чи вирішує він насправді проблеми таким популістичним рішенням? Точно ні. По-перше, це грубе порушення законів та Конституції. Ну що ж, для Зеленського це не вперше. Він вже напрацював на серйозний термін ув'язнення.
По-друге, я собі лише уявляю, в якому шоці представники М В Ф. Щойно у грудні вони вислуховували обіцянки української сторони про успішне впровадження ринку газу. А тепер от маєш усе навпаки. Що ж, їм теж не звикати до брехні слуг. Тож дешевих кредитів Україні, очевидно, не бачити. А отже, вже за кілька місяців це рішення вдарить по нас так, знеціненням гривні. Тільки це буде ще більш боляче. Нарешті третє і найгірше. Дешевий газ десь треба ж взяти. І ось тут відкривається мишоловка, бо наш прекрасний міністр Вітренко вже заявив про можливу закупівлю газу в Росії у незалежних компаній. Хтось бачив в Росії якусь незалежну компанію, яка займається газом? Взагалі, мені відомо, що ця компанія зветься «Газпром», тільки вона може, як монополіст, займатися транспортуванням газу, а вона контролюється Путіним, Ф С Б і його оточенням. Так які незалежні компанії? Мало того, що ми почнемо оплачувати російську армію, яка за ці гроші вбиває наших воїнів, але нас знов хочуть загнати в російське ярмо. Не зменшувати тарифи треба, пане Зеленський, а дати можливість людям більше заробляти. І треба вам і вашому оточенню припинити красти. Тоді українці будуть багатшими і зможуть платити не лише за газ.